Третє пленарне засідання тридцять шостої сесії Коломийської міської ради розпочалося із звернення. Цього разу міські обранці звернулися до керівництва держави із пропозицією спрощення фінансування на житло для військових. З таким питанням до депутатів звернувся керівник військової частини А сорок два шістдесят сім, що базується в громаді.
Звертаємося з проханням підтримати нашу ініціативу шляхом внесення змін до даної постанови, доповнивши перелік видатків місцевих бюджетів як першочергові, які можуть здійснюватися в умовах воєнного стану, а саме видатки на придбання житла для окремих категорій населення відповідно до законодавства. Просимо вас підтримати пропозицію Коломийської міської ради щодо вирішення проблеми забезпечення житлом військовослужбовців шляхом розширення можливостей органів місцевого самоврядування для подальшої активної підтримки Збройних сил України.
Далі до порядку денного. І першим, за що голосували депутати, був прийом на баланс принтера для друку посвідчень водія.
Держава нам передає з державного бюджету, з державної власності новий принтер, який дозволить нам надавати ці послуги нашим і не тільки нашим громадянам нашої громади. Тому це є дуже важливо для нас, тому що це є і платні послуги, тобто це ми цим самим будемо заробляти для нашої громади кошти.
Також на баланс міста на засіданні прийняли нежитлове приміщення на Привокзальній, де наразі знаходиться платформа підтримки вимушено переміщених осіб. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».